Сьогодні вранці відбулася апаратна нарада за участі міського голови Віталія Граждана, заступника міського голови Андрія Криштопова та секретаря міської ради Олександра Скалозуба, керівників комунальних підприємств, служб і управлінь міської ради. На початку наради міський голова Віталій Граждан акцентував увагу керівників комунальних підприємств на фінансових питаннях щодо утримання комунального господарства міста і освоєння коштів за програмами на поточний рік, зазначивши, що майже всі підприємства з цим впоралися 100%. Ще одним результативним напрацюванням року, що минає, є можливість встановлення в наступному році старлінків для створення території вільного Wi-Fi в Білгороді-Дністровському, біля міської ради, в парку Перемоги і сквері Михайлівський. Для цього за ініціативи міського голови буде закуплено пристрій Starlink, інтернет буде безкоштовним і навіть коли не буде світла, альтернативне живлення дасть змогу працювати інтернету. Нагадав міський голова і про можливість підзарядки гаджетів в організованих пунктах незламності. Щодо мобільних автозаправних станцій, які були придбані для потреб підприємств житлово-комунального господарства, то вони дадуть змогу зберігати та використовувати запас пального і для комунальної техніки, і для генераторів енергоживлення. А щодо запасів паливно-мастильних матеріалів, то вони мають бути постійно наявні, а при використанні поповнюватися для забезпечення роботи спецтехніки комунальних підприємств та установ. Щодо придбаного сміттєвозу, то, як зазначив керівник комунального підприємства «Автотранссервіс» В'ячеслав Ганчурін, перед тим, як вийти на лінію, буде проведено повне технічне обслуговування машини і відпрацьовано маршрут руху. В наступному році, як зазначив Андрій Криштопов, додатково планується придбати близько 70 сміттєвих баків.
Зробити маршрути по місту для того сміттєвоза, який отримали. І тоді в нас буде повністю маршрут забезпечений баками на колесах.
Підготовка до зимового періоду загалом проводиться на доброму рівні, зазначив міський голова Віталій Граждан, враховуючи все вище сказане. І от сьогодні безкоштовно пройшов вже третій багатофункціональний розвантажувач JCB в рамках проєкту «Говерла». А в планах на наступний рік і далі поповнювати парк комунальних підприємств спецтехнікою. Було порушено питання щодо завершення формування титульного списку робіт на утримання доріг та по відновленню тротуарної плитки на наступний рік. Віталій Граждан підкреслив, що все повинно бути готовим, аби в березні наступного року розпочати роботи.
Тротуары мы начнем делать там с марта месяца, когда потеплеет.
Комунальне підприємство «Теплоенерго» працює з мінімальним розходом на мінімальних потужностях з метою економії. Запаси пального наявні. На вихідні було завершено ремонт дорожнього покриття по вулиці Сонячна після раніше проведеного ремонту теплотраси. Інспекцію робіт провів міський голова Віталій Граждан. Утримання дорожнього фонду в належному стані ведуть працівники міського центру «Благоустрій». Сьогодні бригада вийшла на поточний ремонт дорожнього покриття методом укладання холодного асфальту по вулиці Ізмаїльська біля базарку. Триває робота щодо обрізки сухих дерев, з матеріалу яких готують дрова для малозахищених верств населення.
Загалом комунальні підприємства міста працюють в штатному режимі, надаючи послуги населенню щодо санітарного прибирання, утримання житлового фонду, водопостачання, утримання дорожнього та зеленого господарства. Керівникам надані доручення на поточний тиждень організувати безперебійну роботу комунальних підприємств. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.